Карати українських військовослужбовців пропонує народний депутат Олена Шуляк, глава партії «Слуга народу». Карати за що? За прояви нетерпимості і дискримінації, лише уявіть, в тому числі за національними ознаками і за ознаками сексуальної орієнтації. Відтак, коли українські військовослужбовці будуть закликати нищити ворогів, що є природньо абсолютно, це може інтерпретуватися як дискримінація за національними ознаками. А коли українські воїни називають московитів ворогів відповідним словом на літеру «Пі», то також це може бути проявом нетерпимості за ознакою сексуальної орієнтації, відповідно, наставати покарання для українських воїнів, які ризикують своїм життям і здоров'ям заради української держави. Отже, цей відповідний законопроект авторства Шуляк і ще групи народних депутатів пропонує карати за прояви дискримінації і нетерпимості, а нетерпимістю пропонують вважати негативне ставлення. Відтак, будь-яке негативне ставлення до будь-чого, згідно цього законопроекту, має каратися в різний спосіб і штрафами, і ув'язненням в тому числі. А, наприклад, заклики до насильства – до 8 років в'язниці, тюремного ув'язнення. Відповідно, заклик нищити ворога українськими військовослужбовцями, він також може бути теоретично інтерпретований як заклик до насильства. А ще Олена Шуляк пропонує нову статтю, взагалі якої не було раніше. Цитую: «Діяння не пов'язані з насильством і закликами до цього, але які спричинили настання дискримінації. Штраф до 10 тисяч гривень». А це що таке? Що це за діяння, які не мають в собі заклику ніякого до насильства, але призвели до настання дискримінації? Штраф. Це означає, що будь-яка іронічна посмішка або будь-критичний допис будь-кого в соціальних мережах про будь-що відразу призводить у випадку рішення суду до настання великого штрафу для цієї людини. Це кінець свободі слова, свободі віросповідання, свободі журналістської діяльності, свободі політичної діяльності і свободи поглядів і переконань. У разі ухвалення цього законопроєкту в Україні буде встановлений авторитарний режим, авторитарніший за кремлівський. І, на мою думку, в діяннях Олени Шуляк і її колег є спроби підірвати довіру до вищого політичного керівництва України. І це в час війни. Відповідно, в цих діяннях є ознака загрози національної безпеки, розділення суспільства, провокування ворожнечі і конфлікту і недовіри до вищого політичного керівництва країни. Спеціальним органам слід би зацікавитись діяннями Олени Шуляк, її мотивами і хто замовляє таку її активність.